Тому я думаю, не буде заперечення, щоб розпочати роботу. Не буде? Хто за те, щоб розпочати роботу нашого виконкому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Дякую. Значить, для підрахунку голосів нам треба лічильну комісію вибрати. Я думаю, що у мене є така пропозиція Сухопанова і Мельниченка. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так, лічильної комісії, будь ласка, прошу фіксувати. Так. Нема сьогодні Павла Борисовича Дідковського. Він у нас іменинник був за кордоном. Так що приїдемо, вже будемо вітати. Значить, хочу вам напомнити про конфлікт інтересів, деякі питання буде, щоб не голосували, щоб не було потім у нас не виникало ніяких питань. Так, сьогодні у нас на порядок денний виноситься питання про видачу свідоцтва на право власності на житло, про присвоєння фіктичної адреси, про надання допомоги на лікування, про затвердження акту на списання, про внесення змін до регламенту виконавчого комітету, про надання дозволу на торгівлю, про надання згоди на поміщення до психоневрологічного диспансеру, про затвердження тарифів на комунальні послуги, так, і встановлення плати за послуги централізованого відведення МКП «Радомишль» виключно для ПАТ ПБК «Радомишль». Ну, ті питання, які ми з вами до цього обговорювали. Є в кого якісь доповнення ще? Ну, різне зрозуміло, що ми подивимося. Немає нікого? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно дякую, рішення прийнято.
Завтра ще одне.
Да. Шановні члени виконкому, ну, в крайньому случае до сьогоднішнього дня у нас було положення про те, що ми, коли виникає від нас нагальне питання, ми в режимі радіозв'язку, телекомунікацій могли вирішити питання, які там такі, ну, не мали, скажімо, які фінансового значення. Тобто це зрізка з дерев, десь надання місця розміщення торгівлі, чи коли приїжджають атракціони. Ну, у нас виникло одне питання в період між виконкомами. Нам треба було зрізати терміново дві акації біля музею. Францевич звертався, але якщо у вас перед вами є рішення номер 98, от, ми вже не хотіли ми його окремо рішенням робити. Була комісія, вірніше, ну да, еколог був Житомира, і для того, щоб переставити кіоск, з Францевичем ми теж ходили, дивилися, щоб убрати кіоск тут у нас нашого парка, нам треба переставити його в сторону. Але там стоїть у нас, як воно називається, осокор чи що там? Що там за дерево? Ну таке, тим більше воно там знаходиться в проводах. Приїжджали з РЕСа хлопці, і вони його повинні зрізати. І остальне це по автошколі, тут береза, біля гаража там у нас граб стоїть. Причому вони беруться самі його зрізати, тільки треба буде дозвіл, і по людям. Подивіться, в кого які питання є, щоб ми вже одним просто рішенням його проголосували, не робили цього. Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування. Проект рішення номер 98. Хто за?
Я вибачаюсь, нумерація не зрозуміла.
Ні, це дивіться, це ви
Чому 98 рішення?
Це від 6 липня.
прослухали. Це ми, може вам обзванювали, дзвонили голові?
Ні, я зрозумів, просто чого такий номер? Тут кругом 1, 2, 3, 4, 5, а там чергове.
Ну, тому що позачергово, я ж вам пояснюю, що ми, ну просто ми вже додали ще ці дерева, щоб одним рішенням, да, включили, щоб його не розкидати. Якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, проект рішення номер 1 про видачу свідоцтва на право власності на житло. Хто у нас там?
Надійшли заяви від громадян. Ось вони є. Житлоремсервіс номер 9. Бланк заяви. Ну, нічого там.
Ну що це таке?
Всі прізвища.
Що це за право власності? Що люди узаконюють спадщину чи що ж? Ви кажіть, що це?
Це не спадщина, це їхнє житло.
Ні, це їхнє житло. Їхнє житло. Їхнє житло.
Да, їхнє житло.
Так, приватизують
Приватизують.
Приватизують своє житло, да.
житло. Все. Є питання у когось? Да, будь ласка.
Вулиці Кірова у нас вже немає, наскільки я розумію.
Поки що офіційно у нас ще нема змін.
Поки що ще є.
Ну як у нас 20 травня набрало рішення голови обладміністрації.
У нас офіційно на сайті надруковано.
Воно юридичну силу має.
Ми поки що нічого не міняємо, поки що оставляємо в силі. Якщо це буде мати принципове значення, то я думаю, адреса буде мінятися вже тоді разом, не тільки там.
А може все-таки послухати, прислухатися до і написати в дужках нову назву вулиці в
А я думаю,
Дивіться,
дужках? Чи в заяві? Що в заяві написано?
Вікторович, я перепрошую, Віктор, ми в прошлий раз з вами, ви доручили міському голові написати звернення, ви голосували, пам'ятаєте?
Да.
Да, ми написали листа, відповіді поки що немає.
Ну, є.
Чекаємо.
Ні, ну, рішення має юридичну силу, тому що воно оприлюднене, воно внесено в реєстр і все.
рішення буде мати юридичну силу, коли воно надійде до відділу, там, де здійснюється державний реєстр. І будуть внесені відповідні зміни до кадастрової документації міста.
Уже з цього приводу звертався державний реєстр, наскільки я знаю.
Поки зазначене рішення носить формальний характер, тому не треба громадянам чинити перешкоди.
Володимир Васильович. Так. Олександр Олександрович, давайте не будемо.
То це додаткові перешкоди можуть бути.
Буде у нас офіційна бумага з печаттю. Вікторович, ну як от сьогодні? У нас немає нічого, крім сайту.
Ну, голосуємо такі редакції.
Да, ну то поміняється, я ж думаю, це не принципово.
Я таки для людей думаю, як краще, щоб вона потім людина не бігала туди-сюди.
Це не принципово. Ми поміняємо, я думаю, що це зміна не займе часу. Якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Ви утримались, так? Да? Один утримався. Запишіть, будь ласка, собі. Да, Молодик утримався. Проект рішення номер 2. Про присвоєння фактичної адреси об'єкта нерухомого майна.
Це також надійшли заяви від громадян присвоїти їм адреси власності, які перебувають в їхній власності. Це гараж і будинок житловий. Ми їм присвоюємо адресу.
То же самое, бачите, Червоноармійська є, тут все прописано.
Можна сказати, що хто, що воно повинно бути внесено в реєстр, статистики і таке інше.
Да.
Конечно, конечно.
Чи воно внесено?
Да, і статистики телефонували з Житомира по поводу питання перейменування вулиць, цього рішення з області, то в них ще ніяких даних немає про те, що наші вулиці змінили назву.
Ще нема.
Немає.
Немає, так. Є заперечення якісь питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ви утримались, да. Молодик утримався. Проект рішення 3. Про надання матеріальної допомоги на лікування та тимчасове відшкодування збитків внаслідок пожежі.
Значить, надійшли заяви від мешканців нашого міста, які потребують допомоги на лікування. Там фамілії прописані, тільки я прошу ще додати одну заяву. Сьогодні надійшла, це просить мати на лікування сина. Товстенко Валентина Миколаївна.
Подождіть, давайте ми спочатку подивимося те, що у нас.
Давайте.
Тут питання є, давайте сюди, будь ласка. А зараз ми його тоді включимо.
Значить, тут одна заява на відшкодування збитків від пожежі і на допомоги.
По цим прізвищам,
На лікування.
Да.
якісь запитання є у вас?
А він лікується, да. Він казав, що він хворіє десь щось там, я не знаю.
Немає.
Олена Петрівна, це мати чи хто це?
Голосуємо.
Тоді цю Косенко включаємо.
А?
Відключаємо цю Косенко.
Шановні колеги, члени виконкому, хто за те, щоб включити до даного проекту рішення і ще заяву у нас Товстенко Валентини Миколаївни? Не буде заперечень?
Всі документи там.
Да, там є всі документи.
Да. Якщо заперечень немає, я ставлю на голосування, щоб включити до даного проекту рішення і ще Товстенко Валентину Миколаївну. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Дякую. Ставлю в цілому проект рішення номер 3 на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Прийнято. Проект рішення номер 4.
Там є акт у вас на списання, значить, перший під номером 18. Вінок, стрічка, хустина, це ми брали панахіду, померла бувший секретар міської ради. О, ми ходили, тому там
А хто це?
Володимир Вікторович, голосуємо.
Далі, ну, далі все до Дня міста, акт 19, воно все розписано.
Ну, там всі, там написано, да. І 18.
І 17 акт, це потреби міської ради.
Потреби міської ради.
Що це таке
Канцелярські товари.
Пробіжіть, подивіться.
за жаба вітає?
А ми брали ж ці такі
А ви не
Статуетки.
статуетки.
на Дня міста за краще подвір'я.
На День міста це, да, це за краще подвір'я було.
Ну так називається.
Ну, по накладной так виписано було.
Да, як виписано по накладній, так.
А це дискутно було, да? Це ж таке.
Які запитання у колег?
Голосуємо.
Ставлю проект рішення номер 4 на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Проект рішення номер 5. Про внесення змін до регламенту виконавчого комітету Радомишльської міської ради. Францевич, давайте, будь ласка. Ви писали, що зразу.
Да, це моя пропозиція виключити дану статтю із регламенту 19.1.
А зачем?
Ну, можна, що? Можна розповідати, що вона там суперечить, до речі, і цьому регламенту статті 15, суперечить і статті 53 закону про місцеве самоврядування, але ви можете там дорікнути, що на минулому тижні я сам ініціював вирішення цього питання таким чином. Але я хоч побачив зсередини цей механізм, як воно здійснюється. І можу вам сказати, що при певній підготовці можна протягувати будь-які рішення. Головна причина, яка була, коли ми приймали ось це положення, яке вносив Руслан Миколайович, що не стоїть збирати засідання заради одного питання.
Іменно.
Багатьом немає часу, але ж подивіться, громада нам, от, міський голова, депутати довірили цю поважну місію. І ми повинні, як добропорядні громадяни, керуватися ось цим головним положенням, працювати для задоволення інтересів громади. І тому, я думаю, знайти 15 хвилин, щоб зібратися, провести засідання, це кожного вистачить часу. Якщо у кого не вистачає часу, то можна думати про те, щоб замінити цих людей більш відповідальними людьми. Ну, і Олег Вікторович, це питання з туями. Ну, для чого нам такі рішення, які мають негативний резонанс, як вони там приймалися і тому подібне. Нам потрібно зібратись прозоро, все вирішити.
Ну, давайте так. По туям, коли ви дивилися проект і коли ми голосували, там ізначально було, що вони міняються. Тому не вирізати і не поміняти туї фізично неможливо.
Воно було б легітимніше провести, коли зібралися люди, мали проект перед очима і все.
Але ми відхиляємо.
Я думаю, що Ще. Питання в тому, що якщо йде реконструкція зони відпочинку, і якщо треба, сьогодні людина з Києва приїхала і треба це питання вирішити, тому що приїжджають бригади. Ми, от давайте хоч один приклад, рішення всі, які ми робимо, вони викидаються на проекти рішень на сайт і рішення на сайті є. Ви от за цей час роботи, що роботи виконкому, ви хоч одне рішення бачили, яке ми протягнули тут? Якесь таке, яке б щось порушувало і
Але, Олег Вікторович,
Ні, але можливість це є.
ви сказали, що людина приїхала з Києва, витратила свій час. То що нам заважає на 15 хвилин якраз Сергій зібратися, щоб піти на зустріч цій людині?
Я нічого не маю проти.
Людина Петрівна так само обдзвонює, питає згоди, так само обдзвонює, призначає годину зібрання.
Дозвольте, Олег Вікторович.
Ну, я вибачте, хвилинку. Ну, і якщо приймемо рішення негативне в даному випадку, то тоді будемо знаходити час виступати в судових засіданнях як свідки. Тому що на цьому це не зупиниться.
Олег Вікторович, дозвольте, я був ініціатором на попередньому засіданні, ну, одним із попередніх засідань виконавчого комітету, де затверджувався регламент, і за моєю пропозицією було саме включено цей пункт 19.1 до регламенту для того, щоб можливість було вирішувати нагальні питання. Зібрання виконавчого комітету займає певний час, і фактично, якщо за зрізки одного дерева ми будемо скликати членів виконкому, не виключено, що не буде набиратися відповідний кворум. А питання проведення дистанційного засідання вже закріплено на законодавчому рівні, але в інших нормативних актах. Зокрема, це в кримінальному процесі, де проведення дистанційного засідання чи заочного засідання. Дистанційне засідання проводиться за допомогою відеоконференції і тому подібне. Це можливо і в цивільному процесі, і ми йдемо все вперед. Я не думаю, що тут є члени виконкому, які не правосвідомі. Якщо секретар міської ради зателефонувала і повідомила, що є нагальна необхідність провести засідання виконавчого комітету, і після цього оформлюється протокол засідання виконавчого комітету в відповідності до статті 53, я озвучу всім членам виконкому, основною формою роботи виконавчого комітету є його засідання.
Без судової колегії.
Засідання виконавчого комітету скликається відповідним сільським, селищним, міським головою в разі відсутності, неможливості здійснення функції заступником, секретарем і тому подібне. Ми фактично проводимо засідання виконавчого комітету, коли відбувається Опитування членів. Якщо не буде відповідного кворуму, тобто буде менше ніж 11 голосів членів виконавчого комітету, відповідно зазначене рішення і не буде виноситись на круглий стіл. Тому в цьому питанні, для того, щоб пришвидшувати вирішення нагальних проблем, і був включений зазначений пункт до регламенту. Моя позиція залишається сталою, і я прошу його не виключати, для того, щоб можна було не тормозити процес, а нагально вирішувати певні питання і певні проблеми. Дякую.
Ви самі говорите, що в статті 53 мова йде про засідання.
Подождіть, подождіть. Значить, дивіться, давайте так. Ну, те, що воно робилося до цього, воно так було. Тим більше, що які ми питання з вами можемо вирішити? Давайте, може, зробимо перелік питань. Віктор, я зараз дам секундочку. Я бачу. Це коли люди приїжджають терміново рішити питання по місцю проведення торгівлі, ярмарки і дитячих атракціонів, цирк приїжджає, і списка дерев. Все. Фактично, ми ніяк питання. Є смисл, от люди приїжджають, і ми зараз починаємо всіх збирати. От я сьогодні Матіосовичу позвонив, вчора не дозвонилися, він сьогодні в Одесі. Фізично він приїхати не може. Перенести на якийсь день, там людина десь торгує, Дідковський за кордоном, а от треба зібратися його зараз вирішити. Ну як поступити в такому випадку?
Телефонну конференцію тоді проводити.
То нема Матевосовича, ми ж зібралися проводити, так в тому
Не можна конференцію.
Ні, так це я говорю приклади вам.
випадку.
Тим більше дивіться, що ми ж його потім підкреслюємо підписами, підкріплюємо підписами членів виконкому. Це ж не просто, що якщо ми тут рішення заново голосуємо, робимо протокол, то після цього, коли обдзвонили, ви приходите і ставите свій підпис, що ви підтримуєте дане рішення. Дивіться, вам, звісно, працювати, вам вибирати. Да, будь ласка.
Ну, давайте.
Я тут не зовсім згоден з Русланом Миколайовичем, коли він посилається на кримінально-процесуальні там процедури. Там, я так розумію, судді в цьому онлайн-режимі не працюють.
Працюють.
Там працює колегія суддів, сидить же в залі засідання суду.
Працюють в онлайн режимі, якщо
Конференція здійснюється для
Так, Руслан Миколаївич, давайте
зв'язок відбувається зв'язок
присутнього чи для свідка конференції.
Василь, так, Руслан Миколаївич, давайте не будемо вступати в полеміку.
один з іншим судом.
Висказав свою думку і все.
Я свою точку зору сказав, я говорю, щоб не неправомірне порівняння.
Да, давайте по обговорення не будемо в этом.
Можна, да? <clears throat> Я дякую. <clears throat> Ну, так уже сталося, що я тут теж якби і юрист, і зобов'язаний сказати свою думку. Я б хотів би почути думку і юриста міської ради. <clears throat> Вона тут по посаді за це отримує зарплату. Яка ваша позиція? Потім я свою вискажу.
Моя позиція така, що в законі написано, що поясніть, пожалуйста,
Основною формою,
основною, но не
зобов'язальною формою здійснення засідання.
не виключною, що виключно засідання, основною.
І в залі, там, де в приміщенні міської ради.
Моя думка така, що
Ніде не зазначено. Це можливо ми.
Ні, ну виїзна може бути, яка різниця.
Виїзна виїзд.
Це ваша така думка, так?
Так.
да, моя така думка.
Да? Ну, дивіться, моя думка трошки, я буду опонувати і треба обов'язково, це дуже має вирішальне значення. От уявіть собі, давайте ми, є таке метод для пізнання, як кажуть, світу порівняння. Давайте порівняємо колегію райдержадміністрації. Колегія райдержадміністрації – це вищий орган виконавчої влади району. Колегія ради. От уявіть собі, Тетерський сідає на телефон, як голова адміністрації, чи Іванчук, Ковальчук, будь-хто, хто б там був голова адміністрації, і обдзвонює і каже, ти згоден з таким рішенням колегії чи ні? Тобто позбавлений член колегії висловити свою думку з цього питання, ознайомитися з матеріалами, з проектом рішення, чи відповідає воно закону і таке інше. Те, що я проявив слабодух, і чесно кажучи, що я минулий раз теж проголосував за те, що запропонував Руслан Миколайович. І я розумію і вас, Олег Вікторович, що це дійсно для зручності, якби і для людей. Але в той же час ми порушуємо процедуру. Як можна порівняти правильно, він не юрист, але він правильно вловив, що як можна порівнювати кримінально-процесуальний кодекс, який регулює питання кримінального процесу, з цивільним процесом. Та й взагалі це питання регулюється регламентом. Ну як можна собі уявити, давайте ми всі тоді засідання будемо проводити в онлайні. Є місце, є міська рада, є обмін думками і так далі. Я ось дивлюся на наступні проекти рішень. Давайте ми так само винесемо, нам зручно чи незручно, і будемо обдзвонювати. Мені дзвонить, допустим, секретар міської ради і каже, так і так, я не бачив ні проекту рішень, я не бачив ні документів, я позбавлений своїх прав брати повноцінну участь у засіданні. І я погоджуюся із Галицьким, що він все-таки як не юрист, але він правильно мислить. Ми закладаємо підвалини беззаконня, потім резонанси, це туя, не в тому, а питання в тому, що треба, щоб всі були, проголосували, нема. Попередник іще Ткачука був такий у нас міський голова, який теж вирішив приймати рішення сесійні десь там невідомо де. В результаті судові засідання, кримінальні провадження і таке інше. Я просто теж хочу всіх застерегти, нас усіх. Ми потім ставимо підписи під тими рішеннями, в суді спитають, а ви на засіданні були? Ні. А вам хто? А мені дзвонили по телефону. Ну це абсурд. Такого ніде немає в Україні. Може воно десь і робилося за Ткачука, за Порошенка, але таку практику треба просто закінчувати.
Не в тому, що ми не довіряємо міському голові, чи він нам, чи ми усі. Ми повинні знати, що ми приймаємо, за що голосуємо. Обмін думками. Це колегіальний орган. Як можна проводити, як ви кажете, відеоконференцію і так далі, ми прирівняти це до засідання, кожен сидить у робочому кабінеті чи вдома на дивані, йому дзвонять, і я учасник засідання. Ну це абсурд. Ну це абсурд.
Василь
Ну не вкладається в здоровий глузд.
Вікторович, зрозуміло. Давайте, щоб ми полеміку тут не.
Можна я ще два слова? Раз до мене було запитання. Справа в тому, що це наш регламент, і ми приймаємо ці пункти і затверджуємо своїм голосуванням. А по-друге, законом не заборонено дистанційного приймання рішень виконкому.
Яким законом?
Ніяким законом це не заборонено. Ви кажете, що це беззаконня і ми порушуємо
Ви як юрист міської
Подожди,
закон.
ради повинні відстоювати прозорість рішень.
подожди. Францович, ведіть себе, вас ніхто не перебивав.
Ми говоримо про те, що...
Що це за манера така поведінки?
Я сказав, що
Ну, говорить жінка в конце-то концов.
Ну, мені питання задали, я відповідь же ж надаю. Що це законом не заборонено. І це не можна назвати беззаконням, так як ви це назвали.
Вікторович, дивіться, в мене таке виникає питання. По-перше, дивіться, ми з вами прекрасно бачили і ви всі чули. Ви, коли вам телефонувала Петровна, ви підтримали за зрізку акацій?
Я не пам'ятаю.
Да.
Я не пам'ятаю.
Францович, ми підтримали, написали заяву?
так.
Да. Подождіть, а чим ви краще людини, в якої впало дерево? Ой, то зараз тут людям треба срочно зрізати.
Не про те ми говоримо.
Ми зараз робимо. Чим ви краще? Тобто, що,
Тоді діяла чинна норма, яка.
Вона діяла.
вибірково для вас чи що? Це під вас?
Це не особисто для мене взагалі було.
Ну. От треба було терміново, приїжджав кран, і електрики сказали, що ми можемо тільки у вівторок зрізати це дерево. І що робити?
Збиратися.
Збирати людей.
Збирати виконком.
Це ж не
І хто сказав, що
О,
сказав, що
бойову форму?
а якщо б не
сказали не через годину,
А хто сказав, що бойову форму?
зібрали?
От зараз все время людей немає, а тим більше, що людина
вівторок.
Ну це люди знають, що ми кожну...
розчитує, припустимо, на середу.
Громада вам довірила відповідальну місію.
Подождіть, Францович, ведіть себе чемно. Я закликаю до порядку.
Громада довірила, але ми встановили, який день ми маємо працювати. І кожен розчитує на те, який день він свободний. А не тоді, коли він захотів, то це є. То що, людям відміняти свої відпустки, поїздки, ще що-небудь?
Давайте розпустимо виконком.
За одного дерева? Причому тут
Давайте виконком розпустимо.
Ну, як немає можливості, є інші люди, які будуть відповідальніше ставитися до цього.
Давайте.
стоїть вопрос не в тому, що розпустить чи не розпустить. Ми виділили день для засідання. А якщо зрізати дерево, це сильно велика проблема, то я не думаю, що треба нам збиратися.
А для чого сесії міської ради збирати?
То вона збирається кожен тиждень?
Ну, про що ми говоримо?
То про що вона говорить? Що вона збирається кожен тиждень?
Так, шановні члени виконкому.
Якщо ми говоримо про онлайн-конференції, будь ласка, забезпечте, щоб ми могли в режимі онлайн-конференції проводити засідання.
Давайте так. Я вообще, честно говоря, я не бачу вообще, в чому проблема.
Віктор, в чому проблема? Що ми гроші комусь виділяємо, що ми допомогу по телефону кому даємо? Ми з вами для того, щоб включити одну людину, якій потрібна допомога, ми голосуємо, щоб її включити в проект рішення.
Ото 50, дивіться, 53 стаття, ту, яку зацитував Руслан Миколайович, вона якраз говорить засідання. Основна форма роботи – засідання. Яке засідання у мене в робочому кабінеті, коли я сам сижу, мені дзвонять, я не бачу проекту рішення. Чи там акації, чи там що, я що пам'ятаю, я його бачу. Самі підвалини самоврядування обвалюються. Ну давайте звернемося до Інституту держави і права імені Корецького в Київ. Хай вони дадуть роз'яснення.
Віктор, варто, хорошо, приїхав цирк, люди торгують ярмарку, що, будемо давайте.
В кінці кінців.
Давайте ми з вами зробимо, щоб ми не ламали цих дров, давайте зробимо перелік, які питання ми можемо обговорити з цим, і все на цим закінчиться.
У мене питання ще до юриста, можна?
Поясніть мені, подождіть. Я, от, чесно говоря, ви повинні ще зрозуміти нас. Тому що для того, щоб ваш кожен раз збиратися, для цього треба ще і нам час якийсь, щоб був. Повірте мені, що ми ж теж якось свою роботу плануємо.
Згоден, друже мій, згоден, був би на вашому місці будь-хто тут, так само.
Для того, щоб зрізати, Віктор, для того, щоб зрізати одне дерево, я должен перепланувати свій день і зібрати виконком.
Погоджуюсь, але стаття 3, 4, 5 закону про місцеве самоврядування, принципи, написано принцип гласності, законності. Де принцип гласності, коли мені дзвонить одноособово працівник міської ради і каже, там отаке є проєкт рішення, який треба проголосувати, я його в очі не бачу, я вимушений сказати або да, або ні. Ну що це за робота, вибачте?
Ну скажіть ні, да і все. А чого ні? Ні, ну чого ні? Скажіть ні. І прийдете, не розпишетесь, напишете, що я голосував проти.
Ні.
І все, Віктор, все питання закрилося. Так, шановні колеги, давайте, і це, я рахую, це питання не стоїть, щоб його ну, обговорили, послухали думки.
Я не проти.
Надія Петровна, що по комісії було?
Було засідання регламентної комісії з приводу даного питання, і вони одноголосно вирішили, щоб залишити ту норму, яка є на сьогоднішній день.
Можна, хто така регламентна комісія, кого і чого?
А чому мене не запросили, як мали
Чого вас мали запрошувати?
Ну він ініціатор.
Ви дали відповідь мені, що ви будете запрошені.
Ми розглядали вашу заяву на засіданні комісії.
Що таке регламентна комісія міської ради? Питання.
А затверджує регламент взагалі хто міськвиконкому? Міська рада чи
Ми будемо зараз
Ми
виконком?
голосувати.
затверджуємо, ми ж вносимо.
Ми вам
Причому регламентна
Регламент ким затверджений?
доводимо до вас.
комісія міської ради?
Ми доводимо до вас факт. Як при чому тут? Депутати, по-моєму, трошки вище, ніж члени виконкому.
Регламент ким затверджений?
Абсолютно ні.
Як чи ні?
Абсолютно.
Вони вас призначають і знімають.
Затвердили, ну то що?
Да.
Ну?
Ну так само і можемо ті.
Виконком – це самостійний колегіальний орган.
Віктор, все правильно. Давайте ми не будемо на одному питанні робити погоду. Значить, ще у кого які думки є?
Да.
Олег Вікторович, ким затверджувався регламент?
Виконком.
То чого регламентна комісія міської ради розглядала в режимі?
Тому що вона розглядає регламент і сесійний, і виконавчий комітет.
Ну надайте мені зараз протокол цієї регламентної комісії, чим вони обґрунтовують, законністю якою, принципами самоврядування, чим вони обґрунтовують, якими статтями?
Зараз протокол.
Ви ж не надасте, а якщо надасте, то я там впевнений, що я там не знайду цього.
Вікторович, подойдете, ми ж не будемо зараз ще.
Підійдете в індивідуальному порядку, я вам покажу.
Так, давайте не це. Ще в кого які думки є?
Ой.
До голосування переходимо.
Давайте голосуємо.
Я ж вам говорю, що ну, не знаю, вам може проще, може ви рідко збираєтесь, раз в місяць вам дуже рідко, то вам може два рази надо, раз в неділю, да, збиратися. Але для нас, повірте мені, що такі елементарні питання, як дати дозвіл там на виїзну торгівлю, що люди приїжджають ярмарку, або приїжджає цирк завтра. І сьогодні треба прийняти рішення виконкому, щоб його зробити було. Ілі упало дерево його, чи там наклонилося в проводах, і тут стоїть. Ну, дивіться, голосувати вам.
Плюс в цей день ще сесія попаде, що нельзя собрати.
Ну таке, справа в тому, що ще ж робота є якась у нас. Я розумію, що Францевич через дорогу з музею вийшов, подивився, і він на місці. Йому проще. А є ще он, свалка є, є зараз сюди людина приїжджає, конкурс провели по